Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо огляд своїх, ну, я продовжую огляд своєї колекції дисків, які я купував впродовж свого життя. І сьогодні в нас ось будуть ось такі диски. Це зазвичай буде російський рок. Так, кому як це воно не подобається. Але хочу вам сказати, що ці диски купувалися заздалегідь до цього, що ще зараз у нас происходить. І можна сказати, що я виріс на цих всіх піснях, виконавцях. Ну що зробиш, така реальність. Ну що, перший у нас диск буде ось такий. Це диск групи Кіно. Я думаю, всі знають, хто це такий, що це за група, хто її виконавець, яка в нього доля спіткала. Ну, нічого не вдієш. Ось такий в мене диск. Він купувався, цей диск, десь у дві тисячі третьому році. Це лучші пісні з вісімдесят другого по вісімдесят восьмий рік. Це перша його частина. Ну, ось тут группа крови, в наших глазах, это не любовь, восьмиклассница, мама анархия, алюминиевые огурцы, Бошетун Май, попробуй спеть вместе со мной, Камчатка, видели ночь, гость, я объявляю свой дом, время есть, а денег нет, рядом со мной каждую ночь транквилизатор. Ну, ось такий диск. Так, це в нас якби перша частина. Теж, бачите, з акцизом. Ось. Зараз цю сторонку. Ось у нас друга частина. Такий же самий тут уже лучшие пісні з вісімдесят восьмого по дев'яностий рік. Хоча я купував, ну, в одному же й тому магазині, я їх не зразу купував два, а так вийшло, що я купив першим ось цей диск.
Не знаю, тут були мені пісні більш такі кращі, чи як, я не знаю. Ну, а згодом уже якби для колекції купив і першу частину. Тут ось я вже сам підписував: пачка сигарет, хочу перемен, кончится лето, троллейбус, печаль, когда твоя девушка больна, последний герой, стук, спокойная ночь, кукушка. Тут ми можемо побачити. Я думаю, хто знайомий з, з творчістю Віктора Цоя, то той знає, що це за пісні. Место для шага вперед, так, остання пісня. Ну, ось так вони оформлені. Теж такі вони поюзані, бо вже їх вже і таскав, куди я їх тільки кому не давав, хоча поробив собі дублікати. Так, слідуючий в нас диск ось такий. Ну, теж, бачите, російський рок, хіт-парад. Це друга частина. В'ячеслав Бутусов, Звери, Павел Кашин, Сурганова и оркестр, Анимал Джаз, Михаил Чебасов і другі. Ну, такий диск. Ще раз повторюю, що я показую цілю не з, не з того, що я, я не пропагандую там щось російське. Це я показую те, що чим я займався, яку я музику взагалі слухав в молодості, на чому ріс, щоб не писали мені, що щось я якийсь там. Ну, я думаю, що багато зі мною згодні, так як самі, багато людей, хто та і зараз слухають цю музику. Слідуючий в нас ось такий зборник, «Фільтр» називається. Теж тут якби російський рок, Д Д Т, Земфіра, Ленінград, Танці Мінус, Брайнсторм. Ну, Брайнсторм це десь із Прибалтики вроді ця група. Ну, ось тут можна побачити пісні «Ночные снайпери». Ось, бачите, які тут групи: «Ночные снайпери», Чичеріна. Оце Чичеріна, вона. Краще б її тут не було. Мені, хоча я чесно признаюсь, мені ніколи творчість Чичеріної не подобалась. Ну, не знаю, більш Земфіра була до, до вподоби. В'ячеслав Бутусов, Юпітер, це девушка по городу, це вже, вже не Наутілуса, він Юпітер у них. Чайф, ансамбль народних із Колібрі. Ну, тут деякі такі виконавці, що вони мені взагалі, ну, ну якби вони нові чи як. Ну, вже вони не нові на даний час, ну тоді вони були нові, як, наприклад, ось тут є які тут якась застава Ілліча, я не знаю.
Ну, сім Б, Бобри, Андрій Макаревич, Ленінград є, мультфільми, Танці мінус. Ну, Танці мінус — це ж не така теж стара, щоб сказати, група, як там Д Д Т чи ну, той же самий Бутус, чи той, ну да, Бутусов же ж. Жанна Агузарова. Ну, такий тут, бачите, так він оформлений. Теж цей диск купувався в тому же магазині, де і всі остальні я покупував. Купував кожного разу, <clears throat> як заходив, я там пиво постійно купував. І там був, ну, відділ по такій музиці, якісь там плакати були, якісь там касети, диски. А я тільки придбав музикальний центр, музичний центр. Ну і потім покупував, почав там диски. У мене вже така якби традиція вийшла. Приходжу пиво попити і купляю собі якийсь диск, щоб він в мене був. Або касету. Так, тут у нас слідуючий Ленінград групіровка. Ну, Сергія Шнурова, я думаю, знають багато, багато хто його знає, хто його. Такий тут у них там, звичайно, ненормативна лексика. Вони співають. Ну, ось так він виглядає теж. Так, да, це в цьому магазині я купував у цих роках, десь дві тисячі четвертий, п'ятий, четвертий або п'ятий. Ну да, десь отак. Такий диск. Так, в сторону. Ну і завершувати буде нас ось такий панк, можна сказати. Ну так воно і є, це панк-рок. Звісно, легендарний Король і Шут, який, ну, вже зараз, мабуть, ця група і не існує, я не знаю, я не слідкую за її творчістю, так як головний лідер Михайло Горшенєв трагічно закінчив свою жизнь, життя. І згодом там група вже, як я чув, що у них там вже нова група, Северний флот, щось таке, ну, то, то їхні діла, справи. Ну, ось такий диск, «Ели мясо мужики». Цей альбом вообще, цей альбом концертний, здається мені. Це дев'яносто дев'ятий рік. Ну, такі.
Тут нормальний. Тут ще в них була ця скрипачка Марія Нефьодова. Це ще їхній перший колектив. Самий кращий состав, який був. Тут ще Балу у них ось, басіст Балунов. Так, бачите. Ось він, горшок. Цей лідер, він ще тут без зубів був. Князь. Яша цей. Е, поручик їхній барабанщик. Ну таке. Продюсер Ігор Панкер, Ігор Гудков, Панкер. Це, ну, хто російський рок слухав, той знає, хто такий Ігор Гудков. Ну, теж купував я цей диск десь на початку нульових років. Як тільки почав десь їх і слухати, я їх почав десь у кінці дев'яностих. Я їх просто не знав. Ну, в цілому мені завжди їх, щоб хто не говорив, мені подобалася ця група. Ну, ось так. Ну все, всім дякую, хто був зі мною, дивився. До нових зустрічей.